В тім городі жила Дидона, розумна пані і моторна, трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита бідняжка, що була вдова. Коли б сказала молодця Енея вашого злапала, уже б тоді весела стала. Тут плюсь Еней, як будто з неба, потім з Дидоною обнявшись, поцілувались гарно в смак. Дидона ж тяжко сподобала Енея так, що й не знала, де дітися і що робить. Дидона вигадала грище Еней, щоб веселіший був і щоб вертів з нею ближче, собі очиці зав'язала і у Панаса грати стала, Енея б тільки уловить. Еней же зараз догадався, коло Дидони терся, м'явся, її щоб тільки вдовольнить. Отак Еней жив у Дидони, забув і в Рим, щоб мандрувати. Тут не боявся і Юнони, пустився все бенкетувать, Дидону мав він мов за жінку. Бо хрін його не взяв, моторний, ласкавий, гарний, проворний і гострий, як на бритві сталь.